Я пізнаю світ, урок 37, тиждень 5. Тема уроку «Я пізнаю світ» – періоди кам'яної доби, мезоліт і неоліт. На початку нашого уроку «Я пізнаю світ» перегляньте невеличкий трейлер. В кінці трейлера повторіть запитання до уроків. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які зміни відбулися в житті давніх людей у період мезоліту й неоліту? Навіщо давні люди одомашнили деяких тварин? Чому землероби вели осілий спосіб життя, а скотарі – кочівний? Чому грот Кам'яна могила вважають стоянкою кількох історичних періодів? Чи можеш ти розпізнати хвойну рослину в лісі чи парку? За якими ознаками? Чи всі хвойні рослини вічнозелені? Чи можуть деякі фізичні тіла набувати електричних зарядів? Що відбувається з фізичними тілами, які мають електричні заряди одного знака?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Попрацюємо з вами з картою знань форми господарювання та пригадаємо основні заняття давніх людей періодів палеоліту та неоліту. Отже, привласнювальне господарство – це в нас рибальство, Так, молодці, це в нас полювання і ще яка? Так, і збиральництво. Коли у нас було привласнювальне господарство, в якому з періодів? Палеоліті чи неоліті? Так, у період палеоліту. Відповідно, в період неоліту в нас відбулася неолітична революція. Неолітична революція – це, ще раз пригадуємо, перехід від привласнювального господарства до відтворювального господарства. І саме у відтворювальному господарстві у нас які були заняття основні? Так, це було землеробство, ремесла та тваринництво. Так, чудово. Спробуємо з вами встановити відповідність. Скажіть мені, будь ласка, у період палеоліту, яке було із трьох у нас розподілів саме? Розподіл праці, землеробство, тваринництво і ремесла, гуртове полювання на великого звіра чи індивідуальне полювання за допомогою лука і стріл, саме в період палеоліту? Так, це було гуртове полювання на великого звіра. Пригадайте, саме у середньому і пізньому палеолітах. Так, у мезоліті у нас так, уже було індивідуальне полювання за допомогою лука і стріл. І в період неоліту у нас відбувся розподіл праці, так, відповідно на землеробство, тваринництво і ремесла. Розгляньмо з вами малюночки на п'ятій сторіночці. Відкрийте зараз п'яту сторіночку. Поміркуйте, які періоди кам'яної доби ілюструють ці малюнки. Підпишіть назви цих періодів та коротко розкажіть про цей період. Отже, на цьому малюночку у нас зображений який період кам'яної доби? Так, зображений мезоліт. Давайте підпишемо його. Мезоліт. Скажіть мені, будь ласка, що ви пам'ятаєте про період мезоліту? У нас навіть є підказочки, невеличкі малюночки. Поставте відео на паузу та розкажіть коротку інформацію про період мезоліту. Дуже добре, молодці. А тепер подивимося на наступні наші малюночки. Скажіть мені, будь ласка, який тут у нас період кам'яної доби?
Так, тут у нас період неоліту. Підпишемо з вами неоліт. Розкажіть мені, будь ласка, інформацію, ту, яку ви пам'ятаєте про неоліт. Ще раз нагадую, у допомогу про неоліт, саме у допомогу розповісти про період неоліту нам допоможуть малюночки. Поставте відео на паузу та розкажіть все те, що ви пам'ятаєте про період неоліту. Чудово, молодці! Попрацюємо з вами із наступним нашим завданням. Розгляньте зображення, поміркуйте та позначте буквою М малюнки тварин, яких люди приручили в період мезоліту, а буквою Н малюнки тих, що були приручені в період неоліту. Але увага! У нас трапляються тут пастки, тому що в нас є зображення тих тварин, яких люди не приручили. З вами по кожному малюночку пройдемося. Отже, перший малюнок. Так, це в нас корова. Як ви думаєте, в який із періодів? У мезоліті чи в неоліті була приручена? Так, в період неоліту. Собака. Так, це мезоліт. Пригадайте, в мезоліті в нас почалося одомашнення тварин. Це в нас була собака, так, а потім приручили ще й. Так, потім приручили свиню. Добре, далі дивимося заєць. Ні, ми нічого не позначаємо, тому що цю тваринку у нас не приручили. Наступне коза. Так, період неоліту, чудово. Кінь. Також період неоліту. Ведмідь. Ні, ми нічого не позначаємо, тому що у нас, так, ведмідь не приручений. Далі ми дивимося, це в нас, можемо так сказати, що зображена свиня. Так, у період мезоліту чудово, і вівця у період неоліту. Виконаємо з вами нейробіку від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Пам'ятайте, сьогодні в нас лише один раунд. Швидко полічіть тваринок, приручених у період неоліту. Увага зараз на екран.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху неоліту. Давні люди неоліту приручили маленьких тваринок. Миттєво полічи тваринок, яких приручили давні люди.
Скажіть мені, будь ласка, так скільки тваринок приручили у період неоліту? Давайте з вами перевіримо нашу відповідь. Увага! Так, відповідь 18 тисяч тварин. Скажіть мені, будь ласка, навіщо давні люди одомашнили деяких тварин? Як ви думаєте? Так, для того, щоб, наприклад, отримувати певні продукти, якщо це ми будемо говорити про корову, про козу, про вівцю. Якщо ми будемо говорити про коня, так, у допомогу саме працювати на землі. А скажіть мені, будь ласка, чому землероби у нас вели осілий спосіб життя, а скотарі – кочовий? Так, тому що люди, які займалися землеробством, потрібна була земля, тобто потрібно було бути на одній території дуже довгий проміжок часу. А скотарі, так, вони перегонили тварин. Відповідно, вони вели кочовий спосіб життя. Розглянемо з вами карту знань стоянки кам'яної доби. Відкрийте 40-ву сторіночку у своєму підручнику або можете розглянути разом зі мною на відео. Отже, ми знаємо, що кам'яна доба поділяється на три періоди – палеоліт, мезоліт та неоліт. У палеоліті в нас ось такі були стоянки. Пригадуємо, в ранньому палеоліті стоянка Королево, або її ще називають Королевська стоянка. У середньому палеоліті печера Киїк-Коба, у пізньому палеоліті в нас було дві стоянки – Мізинська стоянка та Так, молодці. Та Кирилівська стоянка. В період мезоліту у нас було 4 стоянки. Це печера Мурзак-Коба, печера Фатьма-Коба, грот Кам'яна могила і Гребениківська стоянка. І в період неоліту грот Кам'яна могила. Так. Повертаємося з вами на сторіночку четверту. Виконаємо з вами вправу кодування. Розгляньте карту на шостій сторіночці та створіть код епохи, уписавши за зростанням номери відповідних стоянок у клітинки. Отже, зараз я вам покажу цю карту. Відкрийте зараз шосту сторіночку. За яким чином ми з вами працюємо з цією картою? Шукаємо з вами стоянку раннього палеоліту. Так, це в нас королевська стоянка. Під яким номером вона в нас? Під номером 3. Отже, там, де ранній палеоліт, ми який записуємо номер? Номер 3. Так. Яка стоянка в нас була в середньому палеоліті? Давайте знову ж таки її знайдемо. Так, це в нас була печера Кийкоба. Під яким номером вона? Так, під номером 6. Пізній палеоліт. Так, тут у нас дві стоянки. Це Кирилівська стоянка та Мізинська стоянка. Але нам потрібно їх уписати у порядку зростання номерів. Так, тут у нас 1, 2. Так і запишемо з вами. 1, 2. Відповідно, дивимося, в період мезоліту у нас 4 стоянки, аж 4 стоянки. Тобто тут буде 4 номери. Давайте з вами подивимося, які стоянки в нас були в період мезоліту. Так, це Гребениківська стоянка, це грот Кам'яна могила, так. Це печери Мурзак-Коба і Фатьма-Коба. Поставте зараз у тому порядку, в якому в нас написані номери, але у порядку зростання. Створіть код. Так, 4, 5, 7, 8. І в період неоліту у нас яка була стоянка? Так, це грот Кам'яна могила. Хто мені назве номер, під яким у нас записаний грот Кам'яна могила? Так, це номер 5. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент і пригадаємо, чому ж грот Кам'яна могила вважають стоянкою кількох історичних періодів. Увага зараз на екран.
Найвідомішою пам'яткою неоліту в Україні є кам'яна могила, що в Запорізькій області, і яку ви пам'ятаєте як пам'ятку мезоліту. Чому так сталося? Усе дуже просто. Досліджуючи гроти кам'яної могили, археологи дійшли висновку, що наскельні малюнки можна датувати різними епохами – і мезоліту, і неоліту, і навіть пізнішими. Тобто впродовж тисячоліть у цьому кам'яному панцирі утворювалися печери й гроти, які стародавні люди мали за святилища. Люди не жили в гротах кам'яної могили, а приходили сюди як у храм, наприклад, перед полюванням. Первісні мисливці попросили удачі в божества, якому вони поклонялися. Давні люди розмальовували стіни. Ці малюнки й написи довго й ретельно вивчали археологи й історики. Написи кам'яної могили розповідають про життя й господарство людей різних епох. Серед багатьох з них чітко простежуються зображення людини, диких і свійських тварин, сцени полювання, праці на полі тощо. Зазвичай малюнки видряпували шматками твердого каменю. Подекуди первісні митці покривали їх червоними й чорними барвниками. Багаторічні дослідження кам'яної могили привели до відкриття 65 гротів і печер, на стелях яких виявлено кілька тисяч найрідкісніших зображень різних історичних епох. Існують версії, що тутешні наскельні написи були першими зразками писемності людства. Їх називають петрогліфами.
Спираючись на дослідження науковців, робимо висновок: це найдревніший і найповніший з досі виявлених архівів. За важливістю він може сперечатися навіть зі знаменитою асирійською бібліотекою, оскільки детально пояснює, як жило людство на самому початку свого розквіту.
2008 року указом президента України заповіднику було надано статус національного. Відтоді його офіційна назва – Національний історико-археологічний заповідник Кам'яна могила. А ще грот потрапив у перелік 7 чудес України.
Природний храм Кам'яна могила ще не дуже відомий людям. Попри це, щороку його відвідують понад 30 тисяч туристів.
Скажіть мені, будь ласка, що цікавого ви почули, переглянувши відеофрагмент про грот Кам'яна могила? А скажіть мені, будь ласка, чому цей грот вважають стоянкою кількох історичних періодів? Молодці! Чудова робота!